Рам, пару слов.
Та, раз, раз, раз. Добрий вечір, країно.
Можемо? Полетіли.
Дім, походу, тобі треба читати.
А хтось сказав би, що я маю це читати.
Стало відомо, що з собою у разі ядерного вибуху візьме Віталій Козловський в бомбосховисько, анальні кульки, <laughs> Happy Meal і касету Михаїла Шуфутинського. А можна з ним туди? І так, е, Віталій Козловський в бомбосховищі, значить, анальні кульки, Happy Meal і касету Михайла Шуфутинського. Каже, що це врятує його життя.
Суїцидник Сергій буквально зрозумів фразу «скинутися на генератор». А зараз на зв'язку людина, у якої вагіна нагадує устрицю. Теж можна купити на Хрещатику за п'ятдесят дев'ять гривень. Катерина Олос.
Гарна українка я, я танцюю гопака, хо-хо-хопака.
Тільки що Михайло Поплавський вийшов на сцену у короні з написом «Король українського тіктоку». О, варто сказати, що у дяді Жори також є така корона, тільки вона з гівна. І наостанок пропоную запустити крутий челендж. Хто зараз в студії, то їбанат. До нових зустрічей!
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Добрий вечір. Я перебуваю на київській барахолці. Тут так багато старих речей, що серед них можна знайти навіть Ірину Білик. Також тут стоїть Юрій Ткач, що продає свої штани за сорок гривень, в яких він знімався в серіалі «Одного разу під Полтавою». Шоумен каже, що якщо без черкашів, то вже сто гривень, але тоді йому потрібні вологі серветки та двадцять хвилин.
Це єдине лонгітюдне, що ти можеш впихнути. Парам-парам-пам. Така ще штука.
Їх. Щойно почалась злива, тому у Юрія Ткача з'явилась можливість не витрачатися на вологі серветки.
Ми готові.
Ми готові.
Все, готові, тоді полетіли.
Двері зачинені там? Щоб не збили. Супер.
Оля там стоїть, все нормально.
Ірина Фаріон подивилася Б Д С М відео та дізналася п'ять нових способів підв'язувати помідори.
Може, ти хочеш поставити якесь питання, яке в тебе є на душі, якого ти ще не ставила? Хочеться розвіяти якісь сумніви.
Всі зрозуміли, що уролог закохався, коли він за лупами виклав слово Марічка. Блядь, що? Ольга Бузова спалила собі влагалище, бо випадково закинула на свайний під ту губу, бля. Єбать.
Вчора у Києві побилися двоє невідомих, тобто Костя Бігус та Андрій Бережко.
Було таке.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка почула від одеського равіна фразу «Та що ж тут обрізати, тут же нічого не залишиться». Сергій Середа.
Доброго вечора, студія. Я веду свій репортаж із біологічної лабораторії з виробництва зброї для знищення росіян. Відразу на вході до мене, відразу на вході до лабораторії мене зустрічає команда ветерани космічних військ. Вони показали свою нову мініатюру, але біологи сказали, що ціль знищити, а не розвалити інтелектуально.
Тримання під вартою має право не визначати розмір застави кримінального провадження щодо злочину, вчиненого із застосуванням насильства або погрози його.
Супермаркет Новус звинуватив Латвію, що їхня гуманітарна допомога хуйово продається, і попросив висилати відразу гроші. А зараз на зв'язку дівчина, яка, судячи з усього, сама себе стриже, Марина Вицеховська. Марино, Марино, де ви знаходитесь?
Добрий день, студія. Зараз я знаходжусь на горі Щекавиця, де в випадку ядерного вибуху планується оргія.
Організатори стверджують, що тут легко можна зайнятися сексом з абсолютно незнайомою людиною, а можливо навіть з Іваном Жорноклеєм.
Чи не заважають проведенню заходу погодні умови та чи будуть виступати на заході гурт «Гринджоли»?
Так, Ющенко так. З приводу погоди тут доволі <laughs> прохолодно. Але це не зупиняє людей. Вони беруть з собою підстилки, тому ми, вірогідно, зможемо зустріти тут Регіну Тодоренко чи навіть Ані Лорак.
Все, давайте меня, теперь на меня петлю с Кости пере...
У мене одне питання. Мені дивитися на суфлер, чи тут камера десь кудись конкретно мені дивитися?
Камера там, де суфлер. Там, де суфлер, там і камера. Ти дивишся тільки на суфлер.
Смотри в стакан, там камера.
Ес бе у виявили, що в дитинстві, щоб здаватися дорослішим, Ілля Ківа клав собі до рота пісюни друзів, типу він курить. А зараз на зв'язку наш кореспондент, самий відомий з усіх ноунеймів українського стендапу. Це, як його, блядь, <laughs> зараз це Тархун Сафар. Тайфун, де ти знаходишся?
Е, так, студія. Е, я знаходжусь у СІЗО. До речі, буквально десять хвилин тому був шмон. Нам всім заглядали в дупу. Потім виявилось, що це був перевдягнений в поліцейського Гарік Карагоцький. Каже, що це кращі новорічні канікули в його житті. Зустріли мене в СІЗО добре. Відразу почали кричати «White Power». Але я не, Але я не знаю англійської. Мабуть, це щось пов'язане з пранням або батарейками.
А нам тільки що повідомили, що чоловічий подкаст на Ютубі About – це прелюдія перед гей-порно.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з безлюдного острова, де зібралися українські зірки, які люблять Україну. Але про всяк випадок десь проїбалися з початку повномасштабного вторгнення. Я хотів поставити палатку, але в ній була дирка. Довелося прогнати Регіну Тодоренко, і все стало нормально. На острові водяться сороки, які збирають у своє гніздо всякі дрібні речі – буси, монетки, яйця Анатолія Тимощука. Світлана Лобода заявила, що проводила зустрічі у форматі «Рамштайн» ще до того, як почалася війна. <laughs> Ой, ви, а мені, мені можна сміятися? А, все. Але там їй говорити не давали, тільки спльовувати.
Скандал у родині циркачів. Жінка проковтнула шпагу сусіда.
Е, на сьогодні це всі новини на мінус першому. Для вас працював Ерік Є. Людина, яка в комп'ютерній грі підписується Олег або Сашко, тому що всю фантазію <laughs> він вже в'їбав на своє ім'я в реальному житті.
Раз, два, три. Гоу!
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії зі мною людина, яка робить анілінгус виключно кримським татаркам, тому що обожнює присмак далми. Рустем Емірсалієв. Мохамед Алі бився, тому що хотів слави. Майк Тайсон, тому що хотів грошей. В районних спортивних школах діти б'ють їбала за грамоти. <laughs>
На вечірці пенсіонерів крутіший за всіх відірвався тромб. Блін, яка страшна новина для мене.
Народна мудрість. Народна мудрість равінів говорить, що безкоштовний сир буває тільки під залупою.
Доброго вечора, країно! А я перебуваю на благодійному футбольному матчі між коміками та акторами. Давайте пройдемось по складах. Артем Дамницький, Павло Демченко, Дмитро Сидоров, Богдан Межонов, Сергій Сеньога.
Ілля, треба уточнити, це збірна відомих коміків чи перепис населення Дарницького району.
А, це коміки.
Дякую.
Тільки що на полі вибігла собака. За нею десять хвилин бігали судді, поки не зрозуміли, що це на заміну вийшов Аран, А- Арам Арзуманян. С- с-
Значит, своим в лес поеду. А пила у нас где?
Вон на верстаке лежит.
Ага.
Я ось е, стою тут і думаю, яка різна доля у футбольних м'ячів. Якийсь м'яч зараз Ліонель Мессі віддає на Мбаппе, а якийсь м'яч щойно торкнувся яєць Андрія Джеджули.
Добрий вечір, е, країно. Вітаю всіх на чемпіонаті зі швидкісного випивання пива. Також тут помічений Олександр Пікалов, який намагається зібрати такий же турнір, тільки по водочки. Із закусок під пиво тут є чіпси, шашлик із лосося, а також е, сушені статеві губи Софії Ротару. Е, Вони такі гострі, що їх можна е, кидати як сюрікени. Дивно, е, дивно, що самої Софії тут немає. Мабуть, у якийсь момент вони починають відстібатися як капюшон.
Дякую, Макс. А я нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому. На сьогодні це всі новини. Зі мною в студії працював Ростем Емерсалієв, великий прихильник секс-туризму. Його постійно відправляють то нахуй, то в пізду.
А також дуже чуйна людина, яка в цьому році ридала на новорічному привітанні президента. І це при тому, що він дивився привітання Лукашенка. <laughs> Сергій Середа.
Все, спасибо. Спасибо, брат. Все, тогда, ребятки, всем хорошего мотора. Раз, два, три, полетіли.
Дитина з родини свінгерів не розуміє, чому за погані оцінки його щоразу наказують різні мужики.
Володимир Дантес в тіньовому бані на Apple Music.
Пробачте.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж зі штабу української розвідки. Блядь. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж зі штабу української розвідки на білоруському кордоні.
Андрій, скажіть, а це правда, що відправити туди е, вирішили саме вас, тому що з усіх ви більш всього схожі на пюре? І що вдалося дізнатися?
Кажуть, що білоруський спецназ тренував особисто Стівен Сігал, тому вони всі жирні, тупі та пиздять своїх дружин.
Діти запідозрили, що з Мері Поппінс щось не так, коли вона прилетіла з парасолькою партії регіонів.
Дуже страшно, коли твоє місто обстрілюють касетами, але ще страшніше, коли це касети з піснями Таїсії Повалій.
Добрий вечір, країно! Всім нам зручно користуватися застосунком «Дія», де постійно з'являються нові послуги. Але мало хто знає, що є секретний відділ розробників, які пропонують абсолютно кінчені ідеї. Це так, це так би мовити, партія Шарія у складі Мінцифри.
А яка була найгірша ідея? Ну, звісно, крім вашої, прийти з бізнесу в гумор, щоб заробити.
Розсилати повістки у Вайбері. Анімація блимає, музика грає, а ще потрібно переслати десяти друзям, або ти помреш. Також є спеціальні клавіатури для циган. Вони дуже схожі на звичайні, тільки без кнопки Home. Наостанок хочу... Наостанок хочу накидати розробникам назв для нових послуг. Пошук найближчих спортзалів About. Пош... Єб... Єб... Єбатут. А. About. Це все. Просто чорний монітор для мене. Наостанок хочу накидати розробникам назв для нових послуг. Пошука найближчих спортзалів Єбатут. Пошук фруктів Є банан. Пошук найкращої сауни Є банька. Якщо не візьму тут, продам дяді Жорі як скетч в TikTok. Студія.
Завдяки тому, що Костя Бігус має тисячу підписників в Інстаграм, ми знаємо точну кількість інтернет-магазинів в Україні. А також дівчина, яка власним прикладом доводить, що дружби між чоловіком і жінкою не буває. Тому що при розмові з нею у мене завжди стоїть хуй. Інна Приходько.
Все, спасибо большое.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйся на канал.
Підписуйся на канал.
Підписуйтесь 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 на канал, якщо хочете, щоб Залужний зробив Шойгу пакетик чая. Слава Україні!